Значить, ми з вами усі знаємо, хто такі чумаки. Але признаюся, от я люблю навчатися, люблю пізнавати щось нове, взнавати. І коли мені сказали, що є така чумацька ікона на рибі, я була ошарашена просто, тому що не знала цього. Признаюся, що, як мені кажуть часто, що в мене енциклопедичне знання, але є речі, яких я не знаю, і вчуся, і мені все цікаво. І я стала вивчати питання, і потім з'ясувалося, що музей проводить мега цікаву виставку «Чумацька ікона на рибі», де є експонати старовинні і є сучасні ікони на рибі, які написані пані Оксаною Оснач. А мені завжди цікаво, як це зроблено. І от питання, як на рибі можна малювати, це не холст. Щоб намалювати що завгодно, треба мати ґрунт. Розумієте? Тобто не ляже краска, фарба без ґрунта. І перше моє питання, пані Оксані, як так ви придумали, що писали по рибі, це біологічний об'єкт, так, живий. Як це робиться?
А сталося, це питання постало переді мною, його поставив переді мною історик-краєзнавець наш херсонський Андрій Лопушинський. Він тут присутній. Так от Андрій Іванович, уявіть, що він приховує там оселедця в цій шевелюрі, зараз він заріс, бо
Ну, в окупації з оселедцем було важко ходити.
да, прийшлося обрізати оселедець, а так зазвичай я його знала таким і рисувала його портрет. Він знав мене як художницю, звернув, а я знала його як історика, який історик-реконструктор, він відтворює одяг, все, що стосувалося, вивчав козаків, козацтва, був директором Кам'янської Січі, що знаходиться в Херсонській області, це унікальне місце. І він звернувся до мене з проханням відтворити зразок. Він знайшов згадку про те, що реально існувала така ікона, але він не бачив, як вона виглядає. Каже, Оксана, я купив рибу, а я його малювала, Андрія, камбала.
А що це була за риба? Кабала.
Я купив камбалу, от я її зараз хочу засолити, засушити, чи ви візьметесь на ній малювати? І я, знаєте, як то жартують, дайте подумати так.
Ну, тобто я одразу погодилася, Андрій не дасть збрехати, а сама, ну, каже, вона сохне, я вам передам через там пару місяців, коли вона достатньо просохне і буде готова для малювання. Але каже, я не знайшов ніяких. Андрій працює в архівах, він не вірить якимось легендам, він оперує саме фактами. І каже, я не знайшов абсолютно технології, як робити, думайте самі. І ось я знала, звичайно, про те, що ґрунти, що ґрунтували. Єдине, що я знала, що олійна фарба. І от я уявила себе тим чумаком, який на дозвіллі. Вони ж завдяки Андрію я набагато більше знаю тепер про чумаків, що вони і співати любили, що вони різьбленням займалися і творчістю. Це такі люди, не кожен міг бути чумаком. Уявіть, покинути родину і десь жити дуже далеко, на самоті. Ну, дуже багато цікавого Андрій розповідав, і ось я уявила себе таким чумаком. І я думаю, а чи в мене є можливість ґрунтувати? От в мене, напевно, є олійні фарби, а навряд чи я можу ґрунтувати. Потім я думала, риба – це органічний продукт, і будуть відбуватися процеси. Буде виділятися далі оцей жир, буде її поведе оцю рибу. Ну, от чим він міг ґрунтувати? Якщо риба почне відшаровуватись отой левкас, якщо я його накладу, думаю, а ну я от нанесу шар олії і буду дивитися. І я десь зо два, зо три тижні спостерігала, що дуже добре тримається, я пошкребла, подивилася, тримається. І перша риба – це була саме реконструкція для Андрія, для його скрині, в нього скриня з якимись цікавими речами, які сьогодні немає їх у вжитку. Ми не знаємо ані як вони називаються, ані як вони використовуються. У Андрія це все є, було. Чи може є десь там у сховищах. І я йому просто зробила цей зразок. Я намалювала, я максимально намагалася дотримуватись, ну, відтворити буквально. Оцей, і зразка цього нема, він містично зник. У нас його взяли на прокат, люди, яким ми довіряли, вони передали люди, яким довіряли, і так воно десь зникло. І, до речі, такі от цікаві збіги, я б сказала, містичні, супроводжують от наш шлях протягом 5 років. У нас дивовижні, ну, просто із такого найкоротшого, Андрій раніше виїхав з окупації, я вже після окупації, я 8 місяців знаходилась в окупованому Херсоні. І ми, не змовляючись, опинились в одному будинку. Ну, а все, що стосується камбали, це постійно якісь, ну, дуже цікаві речі нас супроводжують. Якщо буде час, якщо комусь буде цікаво, я розповім окремо.
Це окремо. Розумієте, так? Людина бере на свій розсуд і робить ґрунт з олії, а потім працює олійними фарбами по цьому ґрунту по олії. Це велике Я би так сказала, великий експеримент.
Ой, можна я...
Тому що, да,
Угу.
звичайно, ікону малюють на левкасі. Що таке левкас? Це ґрунт. З чого робиться левкас? Звичайно, він робиться з гіпсу.
Угу.
Розумієте? Положити гіпс на рибу, ви розумієте, це ніяк не можна по цьому писати, бо розтріскається, не вспієш ти написати ту ікону. Тому я вважаю, що це вдалий експеримент.
Угу.
Це дуже вдалий експеримент.
До речі, я хотіла сказати, ну, на той момент, коли Андрій вперше сказав, що є згадування про існування такої ікони, але не було зображень. Коли висохла риба, вже Андрій знайшов зображення. І я дивилася на це зображення, і в мене перед руками риба, я розумію, що різниці практично між ними немає. Єдине, що тут, ну, поламалися оці плавники, зламані, але абсолютно прочитується анатомія риби. І це було ще одним підтвердженням того, що нема тут товстого шару левкасу, і я далі оце ж робила. Потім Андрій, до речі, каже, а мені тут, от, кажуть, ви на рибу малюєте, у мене завалялися там сушена голова щуки, не знаю, чи малювали, чи не малювали, я не відмовився. Два сома, одна щука. І я кажу, ну будемо пробувати, а чого ні? А Андрій через деякий час каже, я знайшов, зберігається, причому в Україні, три рибини. Ну, Андрій краще за мене про це розповідає, але так.
Зараз, щоб це був діалог.
Так.
Значить, друзі мої, ви вже зрозуміли, що ми кажемо про цю чумацьку ікону на рибі, унікальну для України властиву техніку і взагалі. Але ще одне таке питання. А ви знаєте, що риба – це Ісус?
Угу.
І ви розумієте значення? Тобто чумаки, вони не просто торговці сіллю і коралами, а це дуже великі філософи. Тому що можна було, вони ж подорожували, вони могли взяти любе дерево і на ньому змалювати ікону. А вони взяли рибу. Розумієте? Філософський підтекст цієї направленості. Пане Андрію, я хочу задати таке питання. Мені дуже подобається експозиція. От на цій карті, це сам пан Андрій мені так Коля сказав, що це ви винайшли той шлях, який чумаки проробляли, так? Це ваша карта, це ваша.
Ну, не я робив карту, да, але я його не винаходив, я просто відомий письмовий шлях наніс на карту. Це самі основні такі магістральні шляхи, які потрібні для, ну, щоб на екскурсії пояснити, чому чумаки їздили саме так. І, ну, то це самі магістральні шляхи. Якщо ви подивитесь на карту Київщини 1840 року, ви побачите, що там набагато їх більше. От, тобто їх було дуже багато. Це просто самі головні магістральні такі. От, і, да.
Далі я хочу, далі, щоб ми ж уклалися в час. Крім ікони на рибі, яка ще творчість, я образотворчу маю на увазі, притаманна чумакам? Що вони ще робили? От я цього просто не знаю, я не досліджувала.
Ну, я не знаю, різьба по дереву це образотворча чи ні?
Да.
Так? Тобто,
Це декоративне мистецтво, так.
от, бачите, верхня планочка, на якій дві рибини підвішені, дві ікони, вона прикрашена різьбою.
Так, так.
Така сама різьба на довгій планочці.
Це робив Андрій.
Тобто чумаки весь віз намагалися покрити такою різьбою. Взимку вони навіть його забирали в хату по частинам, і в хаті там взимку цим займалися. А що іще, окрім цього, я не скажу. Але вирізали от мережево вони дуже багато. Це вони називали мереженька. Цю різьбу геометричну називали мережі.
Мережі. Це дуже цікаво.
Вони казали, що ми мережимо.
Нікого, розумієте?
Ну, давайте я за одну хвилину вам скажу одну важливу думку, щоб ви розуміли, ну, суть виставки. От на виставці ми розказуємо про 6 оригіналів, які нам відомі, які надійшли до музеїв. Один з Києво-Печерської лаври ми бачимо, але це ми не можемо називати його чумацькою іконою, вона, мабуть, привезена з Єрусалиму. А два оригінали з 5, окрім цієї, збереглися в Санкт-Петербургі. З села Демки, синім кольором, села, з яких надходили ікони у музеї. І з села Демки вивезені в Петербург. Оригінал, от фото його ви бачите на першому тексті про долю оригіналів ікон на рибі. І потім з села Синява у музей Білої церкви поступила одна ікона і одна ікона у Київ. Вони не збереглись, ми не знаємо, що було зображено. Із села Бушева також одна ікона поступила у Білу церкву. Із села Бушева від селянина, а з Синяви і з Демки вони були в церквах. Тобто в Синяві дві ікони було в церкві, в Демках дві ікони в церкві. І вони надійшли до музею. І це от просто, ну, щоб ви розуміли базу, на якій, ну, це вся база, що ми знаємо, і ми намагаємося на виставці якби уявити собі от релігійність чумаків, тобто тут розказані історії, на яких ми намагалися зрозуміти, яке місце в їх житті посідала релігія, і як от ми, і щоб ми усвідомити оце явище ікони на рибі. А знаємо ми, ну, фактично нічого. Ми знаємо, що вони були, що вони надходили.
Дуже мало.
І єдиний є випадок, коли в селі Демки священник сказав, що ці ікони передали мені чумаки, які на подяку за те, що всі воли були врятовані від мору. От. І все, от вся інформація, а далі йде тільки наше намагання зрозуміти і усвідомити. Ну, інколи ще в В мемуарах зустрічаються, але я зараз хочу їх знайти, перечитати, начебто художник Самокиш, наголос, я не знаю, Самокиш, писав, що у художника Васильківського була сімейна ікона, сімейна реліквія, ікона на камбалі його прадіда Чумака.
Самокиш. Правильно, Самокиш.
От, і все, це сьома якби ікона. Більше я історії про ікони поки не знаю, але я сподіваюся, що музейна діяльність підштовхне краєзнавців, і вони знайдуть цю інформацію додатково. От оцей музейний проєкт для мене це якби прохання про допомогу. Що давайте шукати інформацію про ікони на камбалі. Я думаю, що вона іще є.
І взагалі про чумацьку творчість, розумієте? Це ж не тільки ікони, це ж все.
Пісні.
Будемо дякувати.